Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні показуємо етапи встановлення скління лоджії в Вишневому, що виконувала бригада номер одинадцять. Спочатку майстер показує об'єкт до виконання роботи. Це є звичайна лоджія, відповідно без бокових частин, лише фасад. Замовники обрали профіль В Д С шість С українського виробництва з фурнітурою Maco та сорокаміліметровим двохкамерним склопакетом. Ви можете бачити рами, до яких вже зафіксовані монтажні пластини з товщиною півтора міліметра кожна та пропінені піною Somafix місця стикування лоджії по центру. Далі майстер демонструє, що рама встановлена по рівню за рахунок використання спеціальних пластикових клинів, які дозволяють регулювати положення рами. З зовнішнього боку вже встановлений частково відлив, під який ми фіксуємо стрічку Аленор, яка захищає монтажну піну від вологи з зовнішнього боку та промерзань відповідно. Також рама встановлюється на теплий підставочний профіль темно-сірого кольору, функцією якого захист від появи мосту холоду, а також амортизація конструкції. В результаті заповнення монтажних швів піною Somafix вони виглядають наступним чином. Пластини по периметру кріпляться відповідним до розміру конструкції кроком. Наша робота на об'єкті є завершеною, а замовники можуть продовжувати облаштовувати свою оселю далі. Щоб прорахувати вартість вашого скління лоджії, звертайтесь!